І так, вітаю, починаємо 17 ряд. Перші три петлі повітряні — це стовпчик з накидом. Накид, стовпчик з накидом в цю саму повітряну петлю. Два стовпчика з накидом в наступний стовпчик. У нас таке собі розширення буде. Два стовпчика. Один і ще один. Три повітряні петлі. Так. Тепер два стовпчика рельєфних з однією вершиною навколо наступних двох стовпчиків. Перший недов'язаний, другий недов'язаний. Разом. І наступні 5 стовпчиків ми пров'язуємо рельєфними стовпчиками. Це був перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тепер знов кластер з двох стовпчиків разом. Три повітряні петлі. 1, 2, 3. Два стовпчика з одним накидом в перший стовпчик, два стовпчика з одним накидом в другий стовпчик. Так. Три повітряні петлі. Далі переходимо до листочка. Два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Тепер попкорн. Три повітряні петлі, два стовпчика в вершину цього кластера. Опа. Так, а тепер витягуємо гачок і закриваємо кластер.
Так, стовпчик без накиду. Ось цей стовпчик без накиду. Ось так. Попкорн. Тобто 3 повітряні петлі підйому і цей стовпчик без накиду, 2 стовпчика з накидом. Два рельєфних стовпчика з однією вершиною. 1, 2, 3. Ось таким чином. Ось виходить такий рельєфний листочок. Так. І далі заново. То рапорт ми зробили. Ось тут дивіться, якщо дуже сильно стягує і вам не подобається, що воно от прям закривається. Тут пелюстка заокруглення, це навіть не пелюстка. Можна закріпитись не стовпчиком без накиду, а зробити трошки вище, на півстовпчик, наприклад. Ось. На півстовпчик. Буде трішечки вище. І тут вже пров'язуємо. Блін. Ось так. Трошки складніше, але ну і далі два рельєфних з однією вершиною. 1, 2, 3, 2 стовпчика в перший стовпчик і 2 стовпчика в наступний стовпчик. І продовжуємо по колу. 1, 2, 3. Ось таким чином. В кінці з'єднатись в третю повітряну петлю. Зараз перевірю. Так. Тут просто з'єднання в третю повітряну петлю. Ось тут.
Починаємо 18 ряд, 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, це як перший стовпчик з накидом плюс повітряна петля. Наступний стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля. І останній стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі. Пропускаємо кластер і наступний рельєфний стовпчик. В наступний стовпчик ми пров'язуємо рельєфний один раз, другий раз, потім рельєфний навколо середнього стовпчика. І тепер двічі знову рельєфний стовпчик, але тут вже з чергуванням. Ось так. 1, 2, 3. Стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля і стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. Так, тепер ось це відгортаємо. Тут дивіться, у нас є два рельєфні стовпчики, які ми пров'язували, і всередині ось стовпчик без накиду, стовпчик без накиду і стовпчик без накиду. От якраз в них ми будемо в'язати стовпчик без накиду в перший. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду в другий. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду в третій. 1, 2, 3. Цей ряд дуже легкий, тут от все. Далі знову рапорт. Стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. Ось так.
1, 2 пропустили середні три рельєфні стовпчики. От за них ми в'яжемо 2 стовпчика рельєфних, рельєфний по центру і 2 рельєфних з чергуванням. Ось так. 1, 2, 3. Стовпчик з накидом. Повітряна петля. От таким чином. От тепер це вляжеться. По колу. Тут в нас також все досить легко. І з'єднання, так, з'єднання знову звичайне, сліпою петлею в третю петлю підйому. Зустрінемося в наступному ряді. Так, 19 ряд, останній в даному відео. Нам потрібно сліпою петлею перейти в арку. Дві повітряні петлі, це як перший недов'язаний стовпчик, ще два недов'язаних в цю ж саму арку. Разом. Перший кластер. Три повітряні петлі в наступну арку. Такий самий кластер. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Разом. Три повітряні петлі, ще один, перший, другий, третій. Разом. Три повітряні петлі. Переходимо в це місце. Ось тут йде рельєфний стовпчик, недов'язаний за перший стовпчик, накид, стовпчик недов'язаний всередину, накид і рельєфний стовпчик за наступний. Разом. Повітряна петля, рельєфний стовпчик без накиду за центральний. Ось так. Повітряна петля, те ж саме робимо. Рельєфний, між ними стовпчик, ще один рельєфний. Разом. 1, 2, 3 і кластер. В цьому переході не забуваємо притримувати робочу нитку, щоб вона у нас не витягнулась. 1, 2, 3. Ось таким чином.
Там по опису трошки не все зрозуміло, але в принципі от щось типу такого. Так, і далі продовжуємо. Ще два кластери. 1, 2, 3. І крайній кластер. 1, 2, 3. Ось, переходимо до ось цих арок. А тут все елементарно і просто. Стовпчик без накиду. Ось тут є дві арки в першу арку. 1, 2, 3, стовпчик без накиду, наступну арку. 1, 2, 3. Накид і новий рапорт. І таким чином обходимо по колу. 1, 2, 3. На цьому відео закінчую. Легких вам петельок. Брала такий ряд, щоб закінчення було легеньке. А в кінці тут точно так само з'єднується сліпа петля в вершину кластера. От. І в нас лишилось зовсім небагато, ще на одне відео. Тому до скорих зустрічей в наступному відео.